Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відомий провидець і російський старець Зул Кахар поділився откровенням, яке відкрилося йому під час глибинної медитації в горах. Прогноз старця опублікував ютуб канал «Молитовний щит». Так, провидець повідомив, що наразі триває остання спроба сил зла зламати Україну та українців, і дуже важливо саме зараз зберігати стійкість духу та віру у перемогу. Чую голос Всевишнього, який провіщає, що незабаром полум'я його милості осяє вас і перемоги через жертви і страждання, сказав Зул Кахар. Крім того, старець висловив переконання, що росіянам доведеться розплачуватися за все те зло, яке влада і вони самі завдали своїй жертві. Незабаром Всевишній очистить територію Росії від цієї скверни до самого коріння, зазначив провидець. Паралельно з цим у мережі опублікували нове пророцтво старця Сава щодо подальших подій на полі бою та завершення війни в Україні. Про це йдеться у відео на YouTube. Старець Сава, який живе на святій горі Афон і щохвилини підносить молитви за мир на всій землі, дав пророцтво про те, як і на яких умовах Україна здобуде свою перемогу над ворогом. Він розповів, що бачив те, що вкаже українцям на благословення з небес і знак про закінчення війни. Знак буде в той самий час, коли земля оновиться після дощу милосердя, коли зламані гілки відновляться, а поля, спалені війною, знову зазеленіють. Ці природні знамення символізують відновлення та новий початок, що настане після складних випробувань та важких битв, повідомив він. Зокрема, порадив українцям накопичувати матеріальні і духовні ресурси, щоб зібрати всі сили для випробувань, які прийдуть в наступні місяці. Саме цей важкий час закладе фундамент для вирішального моменту перемоги. Кожен духовний іспит для українця є шляхом до зміцнення духу та єдності народу. Земля, освячена кров'ю та молитвами за свободу, обов'язково дасть паростки нового життя, де справедливість і мир стануть основами суспільства, переконаний він. Також говорив про роль молитви та віри в цей переломний момент історії. Моліться, бо саме віра є тим маяком, який веде через темряву до світла перемоги. І так вже було не один раз. Україна бачила, як темні сили відступали перед силою духу її народу, наголосив старець. Напророкував і кару Божу для агресора, розповівши, яке майбутнє чекає ворога України. Ті, хто сіє війну та розруху, зустрінуть своє покарання не в нашій помсті, а в божественному правосудді. Вони вже втрачають підтримку свого народу та союзників, оскільки правда не на їхньому боці, повідомив він. За словами старця, Україна не тільки відновить свою територіальну цілісність, але й стане прикладом незламності та відваги для всього світу. З нами правда та Бог, і це дає нам силу протистояти випробуванням, зберігаючи віру в перемогу, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.